Протиповітряна оборона «Mamba», характеристики та можливості. Характеристики протиповітряна оборона «Mamba». Системою протиповітряна оборона «Mamba» класу Земля-повітря середньої дальності управляють близько ста авіаторів. Вона є складною системою озброєння, яка може забезпечити захист у небі на користь сил, які у зоні покриття. Система «Mamba» може відслідковувати сто траєкторій і вражати десять із них одночасно, маючи до сорока восьми ракет, готових до стрільби. Це єдина європейська система, призначена для протидії балістичним ракетам. За даними Міністерства Збройних сил Франції, Центр управління обороною складається з двох машин, що дозволяє керувати системами земля-повітря та координувати використання інших повітряних засобів армії, а саме артилерії, вертольотів та безпілотників.